В аварійному будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 12, у якому вчора завалилися перекриття, розібрали половину завалів. Рятувальникам залишилося розібрати купи розтрощених перекриттів на першому поверсі та у підвалах. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Скоро рятувальники зможуть дістати тіло загиблого чоловіка та продовжують пошук ще двох осіб, доля яких наразі невідома. П'ятеро врятованих зараз перебувають у лікарні. Вони розповіли подробиці трагедії. Більше знає Вадим Ярошенко.
Будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 12, де сталася надзвичайна ситуація та з якого людей відселили ще в 2004 році, працювало дві групи робітників. Одна на першому поверсі, інша на п'ятому, розповідають потерпілі. Кажуть, знизу робили косметичний ремонт під кафе.
На першому поверсі, на цокольному поверсі робили косметичний ремонт. От, повинні були ложити плитку, робити санузли з гіпсокартону. Тобто, от є зала, і в залі зробили перегородки з гіпсокартону, обложили плиткою, повинні були ложити плитку. І стіни пофарбувати.
Ті, що були вище, працювали над обладнанням офісного приміщення для однієї зі столичних організацій. Робітники замінювали перекриття, втім застарілість конструкцій далася взнаки.
Там хлопці робили наверху, там 5 етажів ще, і вони перегородку познімали, воно ввалилося.
Пятый этаж, значит, просто развалился и упал на все остальные этажи, и вплоть до подвального помещения. Вот. И пострадали люди, которые были на пятом этаже и которые были на первом этаже.
Робітники, що працювали на першому поверсі, кажуть, і припустити не могли ймовірної трагедії, оскільки знизу перекриття були нові. Та й про аварійність будівлі ніхто не знав. Хлопці з жахом уявляють, що б могло трапитись, якби заклад таки відкрили.
То я 2 неділі пропрацював, і ще там плитку положити буквально півтора неділі, і все, кафе мало працювати. Ну це щастя, що як це валилося, і нас було там 5 чи скільки чоловік, а якщо б це кафе працювало, було б 50 чоловік, оце б їх задавило всіх.
Нині у 17-й лікарні п'ятеро людей. Найскладніше пошкодження у одного з пацієнтів – перелом стегнової кістки.
Ему было наложено скелетное вытяжение. Теперь он ожидает операции. Операция будет по восстановлению металлоконструкции на бедро, будет на следующей неделе. Остальные больные или пострадавшие в не тяжелом состоянии, ближе к удовлетворительному. Там имеются только ссадины и ушибы.
Трьох потерпілих найближчим часом планують виписати. Ще одного зі струсом головного мозку хочуть залишити під наглядом. На іншого чекає операція. Також з усіма госпіталізованими працювали психологи.
Вчора досить ефективно і професійно спрацювала швидка допомога, працівники швидкої допомоги і лікарі, які вже чекали потерпілих в клінічній лікарні номер 17. На сьогоднішній день Хворі забезпечені всім необхідним.
В КМДА зазначають, трагедія є наслідком того, що з 1 січня 2013 року столиця втратила можливість проводити контроль за технічним станом таких об'єктів. Тож нині міська влада веде перемовини з Мінрегіонбудом, аби повернути собі ці повноваження. Мер Києва Віталій Кличко вже доручив перевірити всі аварійно-небезпечні будинки у столиці.
Будинок знаходиться в приватній власності більше 10 років. Роботи, які там проводились, однозначно проводились, вже ми можемо говорити, з порушенням техніки безпеки, і що призвело до цих трагічних подій. Я дав завдання провести оперативну нараду і виявити загрозу, де можуть повторитись такі ж самі ситуації, взяти під контроль, щоб ніяких робот в аварійно-небезпечних будинках не проводилось.
Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, телеканал Київ.